Всім привіт! Я повернулася. Е, гарного дня вам! І хочу вам показати сьогодні літній макіяж. Ну що, почнемо? У мене ще догляду немає на обличчі. Тому поїхали. Беремо ватний диск. Ось ще мій тонік від Farmstay. Waterful Moist All Day Toner з колагеном. Наносимо на ватний диск і протираємо все обличчя. Очі, брови, все можна навіть шию. Я протираю ось такими рухами знизу вверх. І даємо трохи висохнути. Наступним кроком наносимо бальзам для губ, так як в мене дуже суха шкіра на губах, Pure Pau Pau з манго. І наносимо на губки. Трохи видавлюємо. Він матовий, не блискучий. І, в принципі, непогано зволожує губи. Ну, заколочку, заколю волосся. Так, трохи незграбно, але хай не мішає нам. Наступним кроком я нанесу сиворотку. Це теж від Farmstay. Ось така ампульна сиворотка з колагеном і гіалуроновою кислотою. All in one Ampoule. Така. Мені подобається аромат. Вона така гелевої текстури. Ось такою паличкою є. З лож... З ложечкою. Не паличкою, а ложечкою. Я набираю трішки. Ну як трішки? Щось не тією стороною я набрала. <laughs> Ну, нічого страшного. Наношу на руку. Добренько так. Розмазую і ось такими рухами наношу на обличчя. Масажними такими на лобі, розгладжуючими.
Не знаю, можна чи не можна, але ось так на підбровку я наношу. Розмажу. Те, що залишилось, можна. У мене сьогодні плаття таке. Де і на декольте нанести. Ось так нанесу. Прибираємо. І ось так можна зробити такий масажик. Ось так. Так, знаєте, припечатувач. Трохи припечатаємо її. Сиворотку до обличчя. Ось так, супер. Мені подобається. І нанесемо таке трошки, щоб вона трохи висохла. <laughs> Шуткую. І нанесемо на обличчя кремушек від Сани з манго і маслом шиї. Легенький такий кремшик. О, я під, під очі забула нанести крем. Так, і нанесемо під очі ось такий від L'Oreal. Вам видно? О, ось так, Гіалурон Експерт. Тиць, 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 тиць. І закриваємо. І легесенько такими рухами розмащуємо. Робимо масажик. Да, робимо масажик такий. Ось. Так, з доглядом ми закінчили. Я не знаю, як ви там любите літом наносити тональний крем, я не дуже люблю. Тому почнемо з очей.
Я ще не, не придумала, чи буду я наносити тіні. Можливо, буду. Але хочу почати з олівця. У мене є отакий олівець від Ламель в чотириста четвертому відтінку Long Lasting Kajal. Він такий о, такий баклажановий. Ось. Доволі стійкий. І наносимо його на слизисту верхню. Зараз це буде дуже неприємна така процедура. І я беру отак око, підіймаю. І ось так наношу. Я не на повністю, тільки намагаюся до середини. На верхню слизисту і а, лінію вік, ресниць. Забулась. Вій. Так, наношу. Ну, така буде як підводочка у нас. Ось так виходить. Бачите різницю? Ось. На правому оці ще більш-менш, а на лівому оці я не дуже люблю. Таке неприємна <laughs> процедурка. Все, я повернулася, я нанесла олівчик і туди, і туди. Ось, тепер йдемо далі. Мабуть, я все-таки трошки тіней нанесу. Беремо базу від N Y X. Вона в мене поки що єдина. Ну, я б не сказала, що вона прям сама найкраща. У мене дуже жирні повіки і таки скачуються тіні. Навіть зимою, коли холодно. Поки що не, ще не знайшла. Ну, вона тримає, вона не найгірша. Я не знаю, мені, <laughs> я не знаю, суперклеєм, мабуть, треба повіки намазати, щоб в мене там нічого не скатувалося. Ні зимою, ні літом. Тому що це капець. Хочеться літом колись там на якісь свята бути гарною. Але, але, воно все скатується і все дуже виглядає жахливо. Мені не подобається. Ось так. Хай трошки підсохне. Трошки пошумлю. Забула достати палеточки.
Я взяла дві палеточки від Elen Pro і взяла дві палеточки від Ninel. Про всяк випадок, можливо, мені захочеться, не знаю, стрілочку якусь намалювати. Так, беремо пензлик від Кос. Беремо цей світлий відтінок Ninel в палеточці Candy і наносимо під бровку. Щоб краще тушувалося тінюшки. Так, добре. Тепер я хочу взяти пензлик від Jessup двісті тридцять три Cream Shader. Я таки, мабуть, не хочу що-небудь таке ярке. Візьму з палетки Ninel п'ятсот двадцять вісім. Ось оцей гарний такий шимерний відтінок. І нанесу на все подвижне повіко. Він не дуже яркий. Ось такими рухами, такими, щоб він приклеївся, я наношу. Потім розтушуємо їх. Така лепесткова, як лепесточок. Форма. Ось. Якщо видно, такий шимерний легенький, не яркий колір. Ось. Так іноді може краще там пальцем нанести. Чому б і ні? Ось так. Тепер візьмемо пензлик ось такий від Беллі. Який номер? А тут не написано номеру. Ось такий малесенький, легесенький пензлик.
Мені подобається. І можна взяти яку-небудь тінюшку, ну, в колір, наприклад, нашого олівця приблизно. Ось теж з палетки п'ятсот двадцять вісім Нінель. Ось оцей. Він не підписаний ніяк. І нанесемо, тут розташуємо цю стрілочку. Такий літній, не літній макіяж, але легенький. Комусь він літній. Я так на вулиці не крашусь, особливо коли жарко. Я не люблю дуже сильно краситись. У мене на літо, та й завжди. Такий макіяж. Пудра, рум'яна, бровки і бальзам. Все. З мене хватить, можна так сказати. Ось так, розтушуємо трішечки. Так, я розтушувала тінюшки. Тепер можна намалювати вії. Моя туш від Maybelline. Малюємо віки. І отак. Цією стороною, там, де коротенькі такі щіточки, я прям беру і прям від корнів і розчісую віки. Такі рівні виходять. Ось так. Я різницю, бачите? Тут такі віки прям підняті. А тут, я б не сказала, що ми прям праві, прямі. Ну, беремо друге око. Теж так. Оп. Оп. І розчесали.
Ось так. Ось так. Гарненько вийшло. Навіть ніде не запачкалося. Так, далі. Нам потрібні румяшки. В качестві румян я візьму ось такий чотири в одному Eveline Wonder Match. І губки, і щічки, і румяшки, тобто все можна. Але якось воно виходить, що на щоках вона прям персикова, а на губах такий нюд. Тому беремо беремо наш замочений спонжик. Так. Беремо, наносимо наші ромашки. Тиць, тиць, тиць. Тиць, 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 тиць. Якось так. Побачимо, що вийде. Вирівняємо потім. І спонжиком прямо розтушовуємо. Такий неяркий колір. Мабуть, мокрий спонж дуже. І прям багато з'їв кольору. Угу. Багатенько. Мабуть, була моя помилочка. Так, візьмемо ще, добавимо. Краще додати трішки, ніж переборщити. Десь так. Я візьму інший спонжик. Ось такий, знаєте, в Єві продається. Такі в Аврорі спонжик такий недорогий. І нанесемо такий, він сухий. І розтушуємо ним. О, колір з'явився. Ура! І ось так заходимо трошки на язики. Так і з іншої сторони.
О, я спом... згадала, що я забула розташувати трошки тінюшки. В принципі, це не так страшно, я вважаю, але треба вчасно все робити. Зараз поправимо. Візьму Quick Makeup Cleaner. Візьму палетку Dusty від Island Pro. І візьму ось цей колір. Такий гарненький. І в складочку повіка. О, бачите різницю? Зразу краще стало. Ось так. Ну, все. Поправила. І можна ще, ще трошки щистити кісточку і взяти палеточку Candy. Ось цей розовенький колір. Тінюшечку цю. І вище трошки. Розташуємо те, що ту тінюшку, яку наносили в складку повіка. І оп! Ось так, щоб гарненько було. Ось наші румяшки з'явилися у нас. Так. Прям такі рум'яні ми стали. Нічого ми ще припудримося трошки, потім ще продублюємо іншими румяшками. Тепер ми візьмемо пудру. У мене пудра від Avon Lux в кольорі Fail Silk. Беремо цю пластмаску. Це була лімітка на восьме березня, схоже. Мені подобається, вона дуже м'ягенька, легенька, вона не окислюється на обличчі. Вона пахне або персиками, або абрикосками. Тут була ще така гравіровка троянда. Ну, це була лімітка і дуже давно. Ось так. Ось така пудрочка. Тепер що ще я вам можу порекомендувати? Я на тему, так як я не люблю Ці всі спонжики для румяшек, ті, що завжди в оцих палеточках, а іноді їх немає. Я вам можу порекомендувати або на Аліекспресі, або на Temu я купляла ось такий наборчик пензликів. Маленький дуже. І тут отакий, ну, схоже на Real Techniques, так, репліка, але дуже гарні кісточки. Тому пошукайте, воно дуже недорого. Влазив майже в кожну сумочку. І дуже зручно, дуже м'ягенькі кісточки. Ну, трошки вже грязні, я вже користуюсь ними. Дуже м'ягенькі. Ось. Для румяшок, для контурінгу, або це можна для румяшок, це для тінюшек, для... Це ось можна стрілочку намалювати, або бровки. Якось, ну, для помади, мабуть, тут немає. Це все для тінюшок. Для тінюшок, для хайлайтера, тобто ось для бров, для брівок розчесати їх. Ось так. Тому рекомендую. Рекомендаціон мій. Зверніть увагу. Там в різних кольорах є. Тому я візьму цю мою кісточку маленьку, ну ось, невеличка. Я не знаю, як з ладошку показати, вони дійсно маленькі і зручні, і м'ягенькі. Тому наносимо, беремо пудрочку і наносимо. Ні консилерів, нічого не хочу на обличчя. Припудримося трошки. Завжди можна поправити. Якийсь не дуже літній макіяж получився. Хотіла щось полегше. Ось так. Припудрились. Тепер я візьму ось цю, цей пензлик, теж малесенький, худюсінький. Зрозуміло, що він для румяшок. Беремо, беру свої румяшки від Avon в кольорі Peach і дублюємо Eveline. В якому кольорі Eveline я щось не знайшла, мабуть, стерлося. Чи стерлося колір, номер. На жаль, не можу вам сказати. Я дивилась, не знайшла. Ну, він такий Як персиковий. Десь так. Так. Тепер приступимо до губ. Так як у нас вже є на губах бальзамчик, ми його трошки приберемо. Візьму олівчик. Зараз. Я не знаю, чи є зараз такі олівчики. У мене ось El Corazon. El Corazon. Ой, ось такий. В двісті десятому кольорі Cherry. Cherry. Ну, ось, дивіться, будь ласка. Ой. Ось. Cherry. двісті десятий колір. І малюємо губки собі. Трошки вийду за контур. Трошки зайшла вище. Прям легесенько. І знизу що нижче так же само. Ось такі губки намалювала. Такі. І можна трішечки розташувати. Прямо ось так і малюємо. Тепер тут куточок. І беремо пальчиком і розташовуємо. Ось так. Беру від Glambee Smart Casual, ось такий блиск.
Liquid Lip Tint. Я думала, що це тінт, але він не залишає ніякого тінту на губах. Ось така. Спонжик такий у них. Пахне конфетками, знаєте, як туті-фруті. Мені нагадує. І наносила. Ну, така олійка з блискітками. Без особливого якогось кольору. Прям ну, рожевенький. Рожевий трішечки. Ну і суша трішки зволожує. З приємним ароматом. Така олійчка. Все. Так, ми зробили наш макіяж. Хотілося трошки легше, але трошки мене занесло. Такий літньо-святковий мейк. Ось такий у нас мейк вийшов. Ось можете подивитись ближче. Ось такі тінюшки. Бачите, легенькі-легенькі. Ось. Прям з доглядом сьогодні. Так, візьмемо трошки пудрочки. Що мені здається, наче тут сильно трошки переборщила з ромашками. Прям Марусю намалювала. Нічого страшного. Ось такий макіяж у нас получився. Все, до побачення, гарного дня вам. Па-па! До зустрічі!